Всім привіт, дівчата! Сьогодні я хочу розповісти вам е, трошки про свій перший марафон без цукру і, в принципі, чому я іноді заходжу на такі марафони і відмовляюсь від деяких продуктів. Мій перший марафон був без цукру років дванадцять назад. Я з нього злізла з прямого білого цукру. Я пила каву з білим цукром, і цей марафон допоміг мені повністю відмовитись від рафінованого цукру. Я вже не вживаю, з того моменту не вживаю каву з цукром, ну, чай я давно не вживаю з цукром. І що цікавого дав мені перший марафон, я загодила саме, щоб відмовитися від цукру. Ну, там теж казали зважитись, заміри зробити. І що мене сильно здивувало в цьому, в фіналі цього марафону, що я вийшла з цього марафону мінус три з половиною кілограми. Просто забравши ложечку цукру з кави. Як вам така новина? Я була худою, ну, я нормальна була, <laughs> я так вважала, тобто зайвої ваги такої явної, ну, в принципі, у мене не було на той час. Я тоді навчалась в університеті, на очному відділенні хореографічного університету і працювала. У мене була висока, активна така діяльність фізична. Зранку у мене були пари з танців, там чотири-п'ять танцювальних пари. Потім була робота, де я теж активно займалася. Тоді, здається, я почала, почала вже пілатес вести для дорослої групи. Тобто я була фізично гарно <laughs> навантажена на той момент. І моє велике здивування було, що три з половиною кілограми я втратила на цьому марафоні, просто прибравши цей цукор. Це для мене був такий шок, такий інсайт. Я всім просто про це розказувала. Я говорю, боже, дівчата, просто на ровному місці у мене йшло три з половиною кілограми. Якщо у вас є оці от зайві два кілограма, котрі не туди, ні сюди, просто ложечку цю от цукру заберіть з кави там, чи де, ну, якщо ви вживаєте, да? Я е, такі марафони сама собі устраюю.
Десь, ну, раз на рік це точно, це точно. А, коли бачу, що я починаю зажирати, зажиратися. Що я замічаю, що йду з роботи, купила булочку, йду на роботу, купила булочку. Це в основному літом чомусь у мене відбувається. Взимку мені якось проще себе тримати. Починаю бачити, що у мене в моєму раціоні стає більше, да, оцього солодкого. Тоді я прибираю це. А, і десь раз на рік це точно відбувається, а так, в принципі, ну, два можу. Буває по-різному. Но в основному зараз я сідаю на місяць. Одного разу до війни у мене була стоднівка. Я сто днів не вживала цукор, сто днів не вживала хліб, це в цю стоднівку входило. Щось ще, а, і молочку сто днів. От я відмовилась від цукру, від хлібу, я макарони їла, від хлібу будь-якого, чорного, не чорного, будь-якого, і від молочки. Це було перед війною, перед Новим роком. Була отака в мене стоднівка. Були періоди, коли я не вживала м'ясо, не вживала там молочку, наприклад. Кожен раз, чому я так роблю? Я дивлюся, як моє тіло реагує без цього продукту. Отакі, знаєте, продукти, котрі лікарі рекомендують не вживати, так? Там, чи з віком не вживати. Я на собі роблю такі експерименти. Я прибираю цей продукт надовго, місяць мінімум, і дивлюся по своєму самопочуттю, по своєму тілу, що зі мною відбувається. Розкажу про цю стодневку. Вона дуже так на мене вплинула сильно. До вагітності я важила сорок сім кілограмів. Я дуже довго трималася в цьому, в цій вазі. Я йшла, ну, вагітняла, була сорок сім кілограмів. Потім, звісно, я народила дитину, прийшла в форму, і я менше п'ятдесяти кілограмів не важила. Причому будь-що я робила, там цукор, не цукор, от п'ятдесят воно стояло на вагах і все, не рухалось. Я могла теж бути п'ятдесят один п'ятдесят два. Максимум я можу міняти вагу на три кілограми, максимум. Більше Краще не робити такого. І чомусь мені хотілося оці от сорок сім кілограмів. Я чомусь сильно їх <laughs> хотіла побачити на вагах сорок сім кілограмів. Я і від цукру відмовлялась, і від булочок відмовлялась, але вага нижче п'ятдесяти ніколи не уходила. І в двадцять першому році я беру цю стодневку без хліба, без цукра і без молочки, і перед Новим роком я бачу цифру сорок сім. Понимаєте? Тобто я, прибравши окремі продукти, здвинулася, от зрухалась з цього мертвої точки. Но сорок сім кілограмів для мене, мені не, я собі не подобаюсь в них. Я дуже худа, я ізмождьонна якась. От п'ятдесят, а взагалі краще п'ятдесят три, до чого я прагну, але не можу це зробити, не виходить у мене. Це моя нормальна вага, а сорок сім все ж таки це не то. І е, що цим я хочу сказати, що неважливо, скільки у вас на вагах цифра, головне, як ви бачите своє тіло. Якщо у вас пропорції, стан вашого тіла задовольняє, да, рельєф, там, підтягнутий живіт, там, округла попка, то не зважайте на вагу. Я вже дуже довго не зважаю на вагу. І залишаюсь в цьому своєму, своїй нормі п'ятдесят кілограмів. Чому я хочу три кілограми? Я хочу більше м'язів. Мені хочеться посочніше, щоб були мої м'язи. Як на ногах і на сідницях, так і в плечах. Я хочу ці три кілограми додати в м'язи. Але дуже мені складно, тому що в мене велика кардіонагрузка, у мене ці м'язи просто згорають. Все, що я їм, воно згорає. Я дуже багато їм, і воно не вспіває в мене вкладатися. Якщо прибрати, наприклад, танці і залишити собі тільки е- підкачку тіла, то я, мабуть, і нарощу ці м'язи, а так ні. Е, і дивіться, якщо у вас є така <laughs> проблема, що от ці якісь зайві три-п'ять кілограмів у вас ніяк не рухаються з місця, спробуйте прибрати якийсь один продукт. Це допоможе. От ви прибрали цукор. Подивіться тепер, знизилась вага, чи що там взагалі відбулося. Прослідкуйте за своїм тілом. Як виглядає ваше тіло. От у мене навіть за тиждень я прибирала фрукти, оце кавуни, що дає отьок, булочки, у мене, я бачу, вже більш з'явився рельєф в тілі. Що буде за місяць, так?
Тобто дивіться, що відбувається саме своїм тілом. Потім е, молочка. Молочку приберіть, теж подивитесь, що буде з качеством вашого тіла. У вас вирівняється шкіра, у вас пройде оця ой, дряхлість, знаєте, така на ляшках буває, на попі, така дряхла м'яка шкіра, отака от рихла. Оце дає молочка ваші сирнички, творожок і йогурт. Молочку приберіть і теж подивитесь, що буде з вашим тілом. Якщо хочете, у нас буде окремий такий марафон на молочку. Приберемо молочку, наприклад. І, наприклад, хліб. Любий хліб приберіть, і у вас зрухається вага. Зрушиться вага тіла. І от я люблю періодично позбавляти себе якогось продукту. Мені дуже подобається бути без цукру, дуже подобається. А, но я ж кажу, я не виключаю весь час бути без цукру. Це дуже такі стійкі люди, мабуть, у котрих дуже сильна <laughs> сила волі. Я все ж таки, ну, я люблю булочки. Чому б, чому б їх не їсти інколи? Зовсім себе я цього не позбавляю. Я заходжу на, ті, на такі марафони, щоб прочистити свої смакові рецептори, привести трошки шкіл, шкіру до ладу, потім цукор. Це всі ваші запальні процеси в організмі. Якщо ви страждаєте якоюсь молочницею, наприклад, оце все гарно прибирає молочка і алкоголь. Дівчатки, алкоголь. Алкоголь ми теж прибираємо. Потім мені дуже подобалось, я без м'яса. Дуже подобалось. Дуже, е, тіло, я навіть не можу сказати, як не то, що тіло. Я почувала себе легко. Легкість була в мене. Все ж таки організм витрачає багато сил та енергії, щоб переварити шматок м'яса. Я це замітила. І коли я, от, по-моєму, з тої зими, весну, мабуть, я не їла м'яса, навіть курицю дуже-дуже рідко вживала. Мені, по-перше, не хотілося чомусь, мені якось погано від неї було. І отакий період, достатньо такий великий, я не вживала взагалі м'ясо. Зараз літом я почала знову його їсти. Я люблю дуже стейки на грилі.
І я порівняла, що без м'яса мені набагато легше, тіло моє легке, яке саме, ну, таке самопочуття легке, знаєте, таке бодрость. А від м'яса, я їм м'ясо, все це значить, мені не треба нікуди йти. Я повинна лягти, лежати і чекати, коли цей шматок м'яса в мені перевариться. Хоч, хоча я м'ясна людина, я дуже полюбляю м'ясо, жирненьке таке. Але знов-таки все залежить від кількості, да, і як часто ви це вживаєте. Тому от з м'ясом ще така була історія. От і все. Просто дивіться оці от всі продукти, котрі рекомендують там нутриціологи, дієтологи прибирати. Приберіть собі, зробіть собі такий марафон і побачите. Тільки, ну, повинен бути такий гарний відрізок часу. Тиждень воно нічого вам не дасть. Ну, дві, два тижні це мінімум, а взагалі мінімум треба брати це місяць, відмовлятись від цього продукту. Ви потім зрозумієте, він вам потрібен чи не потрібен. Ви потім будете менше цей продукт вживати, чи взагалі якусь гидоту вживати, тому що ви відчуєте, що вашому організму набагато краще це, бути легкою, бодрою, у вас нічого там не важко в шлунку, нічого не бурлить, <laughs> вздуття нема. Тобто, ну, класно чисто пита, чисто харчуватися, але я ж кажу, не до фанатізму. Є такі фанатики прям, да, що вообще там. Я люблю шампанське випити, наприклад. Літом, от, спека була, боже, холодненькою просека, з малинкою. Це ж вообще пісня. Ну, я це теж дуже люблю. На Новий рік, що я не вип'ю того шампанського? Вип'ю. А є такі, що вообще, знаєте, ні-ні. І першого січня марафон бігають. Ну, кожному своє, так сказати. Для когось я, дехто каже, що я там сильно, знаєте, відмовляюсь від цього, нічого не їм. Тому я вам дуже раджу заходити на такі марафони і прислуховуватись до свого тіла. Все ж таки вам потрібен цей продукт, чи він вам не потрібен. Все, дівчата, всім здоров'я, всім гарного настрою, навіть без цукру. До побачення!